Овочеві бульйонні кубики без хімії. Всі овочі ріжемо на маленький кубик. Овочі вже порізала. Цибулю обжарюємо, моркву додаємо, обжарюємо 5 хвилин. Перчик, кабачки. Кабачки обжарились 5 хвилин, тепер додаємо помідорчики. Через 2 хвилини додаємо картоплю і перемішуємо. І тушкуємо до готовності всіх овочів. Пройшло 15 хвилин, додаємо 2 ложки столових солі, 1 столова ложка паприки, 4-5 зубчиків потертого часника. Якщо овочі пустили дуже мало соку, то потрібно додати 50 або 100 мл води. Тепер потрібно все перебити на блендері. У цю масу додаємо петрушку і кріп і перемішуємо. І викладаємо нашу масу на листик. Все добре розправляємо і ставимо на годин 5-6 в морозильну камеру. Порізала на кубики і замотую у фольгу. Ось так ось. І можна кидати в любу страву.